Зараз будемо грати у гру TALKING TOM POOL. Ось. О. Ось ем, беремо хенчиків і пуляємо. Беремо ем, хенчиків, пуляємо. <laughs> І ще беремо хенчиків, пуляємо. Куди ви летите? Не та дорога. Беремо бенчиків, пуляємо. Куда ти летиш? А! Туда! Десять в мене ходів. Ні. Пущ. Давай. Та куди ти летиш? Фу, бавовна. О, а що це за армія? Що це за, за Том із, із Т Ц К? Том, ти із Т Ц К, ти із Т Ц К. Що, Том? Війна. І не прикидуйся росіяною. Та він посміхається, що він Україну любить. Люби Україну у сні і наяву. Так. Блін, шість шагів мені треба бить. Бен, Бен, Бен. Піу. Ем, Том. Точніше, Т Ц К Томіки. І Джинджер. А, куди ти летиш? Господи. Ех. Я й не зрозуміла, Джинджер, чого ти не хочеш? Джин, кидайся. Альоночку свою проспиш. Альоночку, чуєш? Джинджер. Ва! Отак Джинджер крикнув. Так. А у нас один шо... ход. А! А! Пенчики пів. Ми програли. А тут хтось плаває. Том якийсь. Якийсь рижий Том. А там що відбувається? Сірі Хенки? І Бен сірий? А!
В восьмому столітті ще до появи Русі.